У мікрорайоні Яр поблизу вулиці Оржицька два тижні тому прорвало каналізацію. Внаслідок цього утворилося провалля глибиною шість метрів. Через розмиття ґрунту першого грудня впала електроопора. Ще три стовпи та будинки, які поруч, під загрозою обвалу, побоюються місцеві.
Ми дзвонили в аварійку, всі дзвонили в аварійку, що тут утворюється провалля. М, Ну, які дії були водоканалу, я не знаю. Я знаю, що вони тут приїжджали, розкопали, <laughs> чим, думаю, пришвидшили ще це все просідання. І в ітогі все-таки в нас опори тут попадали і залишилися е, мешканці на добу без світла, абсолютно, е, з врахуванням того, що в половини мешканців електроопалення і е, колодязі, тобто це без світла, без води, без опалення, без нічого в зимовий час.
Прорив колектору стався через те, що він не витримав такої кількості стоків, припускає мешканка мікрорайону Яр пані Людмила.
Біля тридцять другої школи на повороті, якраз тридцять другої школи Гришкін ліс, була яма, у них були проблеми там з каналізацією. Це стояло рочків два, вони дуже довго мусували, не могли нічого зробити, там і через дорогу це все переходило. І потім вони вивели цю трубу каналізаційну через дорогу, п-, понад Гришкіном лісом, всю цю каналізацію, Половки, я так розумію, ще якісь райони, і нам все благополучно пішло стікати сюди. Ось, будь ласка, воно навимивало.
Ще в травні цього року на місці нинішнього провалля було дві невеликі ями, каже місцева мешканка Оксана Яценко. Після звернень у водоканалі пояснили, що коштів немає, тому нічого не зробили. Зараз смердюча водойма простягається вже довжиною двісті метрів.
Наш будинок знаходиться біля цього колектора. Ми е, страдаємо від того, що у нас е, запахи тут ідуть страшні. Це стойкий аміачний запах. Не, не будинок, щоб провітрити, то це неможливо. Він знаходиться в самому, скажімо, епіцентрі і може піти і забор, і будинок з часом, якщо ніхто не прийме ніяких дій.
Обурені полтавці зустрілися із очільницею громади Катериною Ямщиковою та керівником водоканалу Василем Воротинцевим. Ті, в свою чергу, пообіцяли виправити аварійну ситуацію у найкоротші терміни.
У нас з понеділка розпочнуться тендерні процедури по залученню підрядника. Підрядники тут треба специфічні. Процедура, не, я настільки тендерна, вона йде два тижні, плюс якісь там, ну, там, давайте, ну, грубо говоря, ну, тобто є ж юридична ця історія. Тому і говорять, що роботи будуть виконані, ті, які необхідні для ліквідації робот по цій ділянці, до кінця цього поточного року.
Я сьогодні з собою сюди взяв двох підрядників, які е, цю роботу, ну, я знаю, що вони її зможуть зробити. Тут нужна специфічна техніка. Сюди просто так, чим попало, не заїдеш. Всі бачать, така ситуація вийшла. <clears throat> Але ж ми м, е, проведемо тендер, поставимо їм завдання до кінця року. Е, всю ділянку е, ми зараз не зробимо, я сразу кажу, кажу, як є. Але від цього всього, що це біжить і воня, е, Мешканцям мешає. Ну, я думаю, це ми зробимо до Нового року.
За словами керівника водоканалу, цей колектор побудували у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Його гарантійний термін експлуатації – двадцять п'ять років.